Що ж скандаль, як то сказала ото Проня Прокоповна із фільму «За двома зайцями». Саме скандал був навколо мого светрика, який я зв'язала, він червоного кольору. Саме ось про цю модель, саме про оцей светрик і буде в нас сьогодні розмова. Ну, спочатку я вам розповім, яка була історія скандалу. По-перше, хто не знає, хто не бачив ще його, то ви можете пройти, є два відео. Одне відео є саме експрес-майстер-клас, а друге відео, тому що дівчат зацікавила ця модель, питали, як саме можна зробити розрахунки на свій розмір, на свою пряжу, тому додатково я ще зробила відео, яке називається «Погон реглан, реглан-погон і моделювання». Тобто ви можете саме змоделювати і зробити саме свої светрики і саме на той розмір, який вам потрібен. Ось, і я вирішила викласти цей светрик, я так практикую. В Фейсбуці в мене є додаткова своя група, яку я заснувала, яку я веду, я там являюся адміном, і я викладаю там фотографії своїх робот і викладаю додатково з каналу відео, які в мене вже готові, щоб дівчата могли подивитися, звернути на щось увагу, може для себе якусь там цікаву інформацію знайдуть. От. І я розуміла, що в великих групах я по правилам не можу саме показати своє відео. Я там тільки можу презентувати свої фотографії, і я вирішила, що ну, якби так не цікаво, однієї фотографії мало, тому я вирішила додати ще декілька фотографій. Я вам додаю, покажу, які саме фотографії були там. І такі, знаєте, такі аксесуари. Тобто там були взуття, там було лак для нігтів, там була помада. Але ж на фотографії в мене не була нафарбовані нігті, в мене не була нафарбовані губи червоним, тобто все було дуже скромно, все було дуже витримано, був тільки цей червоний светр. Але ж і до нього знайшли, до мене знайшли чого причепитися. Ось, і там була така в одній групі, я виклала ці фотографії, і перший комент залетів і написав, я написала, що дуже складно передати цей колір, показати цю модель. А ось, на жаль, він такий класний, він такий гарний. І мені одна жіночка, одна особа написала: колір кошмар. Ну, я була, знаєте, спочатку я була в такому якомусь ну, здивована, а чому кошмар? Думаю, може щось в світі трапилось таке, що я взагалі не розумію, я якось так відстала. Да? От. І я написала, а з яких таких часів червоний колір став кошмаром? До речі, я його коли в'язала, в мене було таке, знаєте, у нас було гучно, і було таке бажання жити, життя, і в цей колір в мене давно Кід Мохера стояв, і я вирішила, що от саме час зв'язати, тому що колір життя, колір сили, ну, таке, знаєте, тобто все добре тільки в мене з ним пов'язано. Тому, може, в людини якесь розуміння червоне до крові, може, щось таке. Я написала, з яких таких часів? Вона мені відповіла, що це колір саме уніформа з окружної, ось так вона написала. Ну, яка уніформа з окружної? <laughs> Про що це ви взагалі? І дівчата почали, я написала, ні, червоний колір, він взагалі був завжди кольором сили, кольором життя. Ви про що? І дівчата там, до речі, дуже дякую всім дівчаткам, всі, хто підтримав мене, там захисниці з'явилися тут же, стали писати. Ну, до речі, дуже коректно писали, і ви про що балакаєте вообще взагалі. І вона почала вже переходити на особистості. І коли вже вона прийшла переходити на особистості, я просто, так, знаєте, так вже кинула таку шутку і написала: мабуть, у кого що болить, той про то і говорить. Якось так. Дівчата там почали захищати, і вона почала дівчатам теж писати, так, знаєте, таке, так на особистості переходити, написала, та ви, мабуть, не то, що там ПТУ не закінчили, ви навіть не закінчили, мабуть, школи, ви не розумієте, ви не виховані, таке щось стала писати. А потім, через деякий час, я заходжу в ту групу, і я розумію, що цих коментів немає, бо дівчата там почали кидати і шкарпеточки, там всі якісь вироби червоні писати, що ви таке кажете. А до речі, одночасно я виклала ще й в своїй групі. Я написала, що дівчата, от там виклала в групі, і в мене таке, знаєте, таке питання, саме чому цей колір так визвав таке, якусь таку такий негатив. От. Може, щось, я не знаю, розповісти мені, будь ласка. І дівчата почали кидати мені фотографії, дуже багато фотографій, шкарпетки, аксесуари, там сумки були, там були светрики, там чого тільки не було, дівчатка взагалі молодці, і шалі дуже було багато червоних. Я зраділа, думаю, так, слава Богу, все нормально, все добре. А там, я ж так розумію, що щось ще продовжувалось. Ну, дівчата кажуть, що а що таке, що трапилося? Я говорю, ну, з такої групи, там, там-то, там-то. От. Дівчата спитали, де? Я говорю, ну, пішла подивилася, кажу, а там вже немає ніяких коментів, вже вдалили. То ли, говорю, сама ця жіночка убрала ці коменти, то ли, говорю, адмін. І тут з'являється адмін, слава Богу, що дівчата дійсно при розумі, дівчата розумнички, і вони написали, що ми добре відносимось до ваших саморобіт, але ж комент видалили ми, тому що на вас були скарги. Я говорю, від скарги. Я говорю, від неї? Да, від неї, саме від неї було декілька скарг на мене. І я вже не запитувала дівчатки, про що там були ці скарги, про що вона там саме жалілася на мене, я не знаю, бо ми, я ж говорю, ми з дівчатами, ми дуже коректно їй там відповідали. Тобто вона почала цю сварку, <laughs> ми захищалися. <laughs> Ось. Ну, слава Богу, все так там розрулилося, і все добре. А на другий день в іншій групі знов мені пишуть, що виріб гарний, все класне, колір чудовий, але ж треба одягати білизну. Відповідно. Написала, ну так, я згодна. А на фотографії ви бачите, да, що я там в чорних брюках і чорна білизна, але ж без майки. Вона не зовсім та й прозора, дівчата. І я вам зараз просто пізніше хочу розповісти деякі ще моменти, саме стосовно чого це відео. Тому що це відео не про скандали, <laughs> саме це відео про те, що дійсно треба враховувати при в'язанні таких речей. Ось, і я написала, ну да, я з вами згодна, треба пошукати червону майку, червону, вона, неважливо, який колір, головне, щоб була майка. Ну, вибачте, як би тут я написала, я з вами не згодна. Чому? Тому що нижній шар одягу при таких виробах, він потребує до себе деяких уточнень, до <laughs> деяких обов'язків, я б сказала так. Тому що, от якщо подивитися В мене саме на цей колір, тут в мене светрик зв'язан. Одна ниточка Кід Махеру, одна ниточка люрекса, ну, до речі, тут трошки видно, да, тоненького люрекса, і ниточка тут мериноса тоненька-тоненька, метраж там 1400 десь так, може 1500. І воно зв'язано було спицями четвірка, тому воно таке більш щільне і непрозоре, і взагалі все рівно треба розуміти, що нижня білизна повинна бути відповідною, щоб воно не бросалося і навпаки не викликало такі, знаєте, такі, що, ну, все там видно. Тут манжети в мене, бачимо, да, зв'язані більш такі плотні, більш такі, я кажу, щільні. Тут резиночка йде один на один на горловині, на манжетах і саме на, ось тут, якщо подивитися, от резиночка, додано ще люрексову ниточку, люрексовий шнурочок. Тобто не тоненьку люрексу якось тут, а саме люрексовий шнурочок. І тому воно тримає форму, тому воно більш таке, не таке прозоре, воно зовсім не прозоре. І тому тут, коли я одягаю, будь-якщо я одягну, і він більш коротенький. Тобто цей светрик, він більш довший. В ньому рукава довший, і, ну, трошки модель по-іншому змоделювала я. Ось, і саме ось ця ширина, вона якби перекриває нижній шар одягу і не кидає в очі. Тобто в мене зараз ця спідничка ось така. Тут я можу під цей светрик одягнути ще і шоколадні брюки, і чорні брюки. От, і воно буде виглядати нормально. Тобто я вам пізніше покажу. Вниз я одягла маєчку, маєчка в мене колір тіла, і тому саме то, що тут светрик, він тут прозорий, а далі він йде з резиночкою, то він не кидається в очі ось саме оця частина, яка іншого кольору буде нижнього шару. Тобто як чи в колір, чи в нижнього шару одягу, чи в колір тіла нам потрібно якось це перекрити, щоб воно дійсно не кидалося в очі. З цим светриком зовсім іначе. Тому, дівчатка, ж кажу, я коли чоловіку розповідала, чоловік мені сказав: боже мой, я говорю, як це не має значення? Я говорю, який колір майки, який колір білизни. А вона вперто настаивала на тому, ця жіночка, що ні, ви ж розумієте, що це так не вишукано, це неправильно, це воно прозоре. Де ви бачили королівських осіб, щоб отак одягалися? Ну, мені, чесно, мені дуже приємно, що <laughs> мене порівняли з королівськими особами. До речі, коли я стала дивитися в Пінтересті Хотіла зробити таке підборку саме з речей червоного кольору, тому що червоний колір, він, ну, завжди він, це було так, знаєте, то маленьке чорне плаття, так оце і червоний колір, тобто червоний костюм, червоне платтячко. Мені здається, що, ну, кожна жінка мріє, якщо полюбляє червоний колір, і якщо йде червоний колір, то якщо немає, то мріють, щоб мати хоча б светрик якийсь червоний. Да? У мене колись був червоний костюм, до речі, і в мене там був теж нижній слой шару в колір, тому що верхня частина светра, вона була така теж прозора, з кідмохера зв'язана, хоча товщина ниточки там була товстіша, але ж все рівно. В червоному светрикі тут я додавала кідмохер тоненький, люрекс тоненький, і там була додана тоненька ниточка хутра норки. Тому ось саме це його трошки зробило таке не таким прозорим. Але ж все рівно треба розуміти, якісь речі нижнього шару одягу треба, щоб вони відповідали. Тому ж кажу, в даному випадку в мене під колір йде білизна, під колір тіла йде майка. Тут я могла одягнути якби щось червоне, да, то червоно могла б одягнути майку, червоні брюки чи червону юбку. Можна було б шоколадне, ось, до речі, шоколадна в мене така юбка, шоколадна майка, чи шоколадне плаття, чи бронзове, чи золоте, ну щось таке, щоб нижній шар він не бросався в очі. В цьому випадку якби воно доречно, коли маєчка в колір тіла, тому що тут резиночка перекриває нижні шари, і вона саме ось цю різницю вона не дає. Зараз я одягну чорні брюки, і ви подивитесь, про що саме я веду мову. І мені кажу, саме це відео це не про скандали, я їх дуже не полюбляю, ці скандали. Просто мені я була дуже здивована, і раніше я не розуміла, чому саме на вішалках, чому на манекенах дівчата презентують, чому саме не на собі. А потім я стала розуміти, що на собі дуже складно презентувати, і не кожна дівчинка, не кожна жіночка наважиться викласти такі фото, бо в нас дійсно у когось заздрість, у когось нерозуміння, у когось немає бачення, хтось неправильно там подав саме цю презентацію. Ну, тобто я кажу, ці моменти мені дуже хочеться вам все ж таки донести, тому що дівчата, коли в'яжуть кідмохерові такі павутинки, то я кажу, дівчата, деякі речі є, майте на увазі. І саме про це я колись розповідала, але ж ніколи я не демонструвала, ну, Скажімо так, мене воно не торкалося, і тому я так розповіла дівчатам, хтось врахував, хтось не зрахував. А зараз мені дійсно, мабуть, настав час, коли хочеться вам все ж таки донести і саме на собі показати, як воно буде виглядати і як воно дійсно дуже важливо, нижній шар вашого одягу. Але ж це не говорить про те, що це буде якось там, ну, така грань, яку, ну, не треба переходити. Але ж все рівно і в моєму випадку знайшли до чого причепитися. <laughs> Тому, дівчатка, давайте зараз подивимось, як саме треба враховувати кольори і як саме треба носити ці такі прозорі наші паутиночки. І так, дівчатка, давайте подивимось саме ще на цей светрик. Ось ми бачимо, в мене така достатньо висока резиночка, яка перекриває нижній шар одягу. Взагалі-то краще б, мабуть, було одягнути все по кольору і нижче, але ж, в принципі, ми бачимо, виглядає дуже пристойно і дуже стримано. Да? Ми нічого тут лишнього не бачимо, воно не прозоре. Наша білизна нижня в колір тіла, вона досить все стабілізувала, все витримано і все гарно. І давайте зараз я одягну чорні брюки, і ви подивитесь, як саме буде в чорному кольорі, але ж з цією майкою, яка зараз на мене є, з цією білизною. І так, давайте подивимось, ось саме я в чорних брюках. Саме ця ж білизна в мене залишилася, і ми бачимо ось саме цей достатньо широкий резинка, ці манжети, да, які тут на руках, вони тут дуже непогано гармонійно дивляться, тому що і сама довжина светра нормальна, і вона перекриває саме ось цю чорну частину. Якщо б ми одягнули, светр був довший, то подивіться, як воно зразу кидається в очі. Трохи світло, мабуть, не додає точного такого, щоб побачили, але ж все рівно ми бачимо світле, через прозорість ми бачимо, і темний колір. І візуально воно якби нам наші ноги робить коротше. Воно кидається в очі і воно не гарно. Давайте зараз я одягну чорну білизну, чорну майку з чорними з цими брюками, і ви подивитесь, як саме змінює це теж наш образ.
І так, дівчатка, дивимось чорні брюки і чорна маєчка. Подивіться, візуально робить фігуру більш тонкою і ноги не вкорочує. Зараз, да, дуже складно мені показати повністю свій зріст, але ж це дійсно оцей чорний контур, який внизу, він продовжує якби тіло, тому, я ж кажу, нижній шар треба робити в одному кольорі, верхню частину і нижню. Якщо це у вас спідниця, чи якщо це у вас брюки якогось, наприклад, там, чорного кольору, да, як зараз у мене, то потрібно одягати і майку теж чорного кольору. Це буде виглядати більш так доречним, більш так жіночим і більш красивішим. Якби я зараз одягнула, залишила чорну майку, чорну білизну і одягнула свою шоколадну цю юбку, то в мене був вже зовсім інший вигляд. Якщо б я одягнула під шоколадну юбку шоколадну маєчку, то теж було б все окей. Тому, ну, ось, бачите, наскільки важливо дійсно одягати нижній шар вашого одягу, верхньої частини з нижньою частиною. Ну і зараз перейдемо саме на червоний светр. І так, давайте подивимось, я зараз саме в чорних брюках. Вверху в мене майка теж під колір білизни, під колір тіла. Тобто, в принципі, дуже так непогано дивиться. Якщо так здалека, то здалечі, да, то ми все рівно светр довший, чим той рудий був, і він більш такий прозорий. Тому якщо ближче придивитися, здалеку нормально, а якщо ближче, то ми бачимо оцю різницю. Тобто ось ця частина, вона вже йде і не чорна, і не червона, і не такого кольору, як верхня частина. Тому, дівчата, не можу сказати, що непогано, але ж мені особисто не подобається. Тобто, якщо там резинка була широка і вона ось цю частину вона перекрила і вона нижній шар не видавала, то було добре. Зараз тут більш вона прозора і вона видає саме ось цю частину. І тому саме це візуально відрізає ноги. Давайте ради експерименту я зараз одягну, як мій тут чоловік сказав, зелену майку одягни.
Дівчатка, ось саме я одягнула зелену майку, але ж тут вона виглядає, мабуть, як чорна. Тому, ну, ось дивіться, бачите, зелений колір. Ну, маєте уяву, да, що воно буде якось так. Хоча візуально там темний нижній шар, і ми бачимо, що воно вже виглядає трошки інакше, трошки як би краще. Але ж зелену майку ми сюди не можемо одягнути, бо ось вона такого кольору, і це буде дуже виглядати, ну, зовсім негарно. І давайте я зараз, червоної майки в мене немає, і червона майка сюди дійсно сюди не підійде, тому що буде виглядати верхня частина червона, нижній шар буде чорний виглядати брюк. Це теж буде укорочувати візуально ноги, ламати фігуру, і тому давайте подивимось, як саме буде з чорною майкою і з чорними брюками. Дівчатка, і ось саме я одягнула чорну білизну, тобто чорна в мене маєчка, ось саме ми бачимо, зразу робить фігуру стрункіше і візуально воно нічого не ламає. А навпаки, нижній шар підчоркує вашу фігурку і робить її стрункішою. І зберігає чорний колір і тут, верхню частину, нижню частину. І ми спокійно можемо ось так. Моя помилка була в тому, що я не одягнула чорну майку, а я одягнула тільки верхня частина в мене була чорна, саме білизна, без маєчки. Але ж там фотографія більш якось отак була видна. Не було видно дуже брюк, і тому мені здавалося, що якщо я одягну не тільки білизну, а ще і майку чорну, то вона буде, ну ось дивіться, воно дуже якось так, дуже багато чорного було. Але ж я казала там, що да, я одягнула тільки білизну чорну, тому що в мене чорні брюки, і, мабуть, я на вулицю не соромилась би вийти так, а саме ось так, вже з чорною маєчкою, то да. Тому, дівчата, от вам і відповідь. Тобто, да, доречно уваження таке робити, що потрібно якось дійсно звертати увагу саме на нижній шар під такі светрики, під такі павутинки, бо в мене він не дуже прозорий, ви бачите, да? А є ж дівчатка, які зовсім такі прозорі, є ж в'яжуть не п'ятеркою, а восьмеркою, десяткою в одну нить, вони зовсім-зовсім прозорі. То тоді треба дійсно враховувати, якщо ви будете одягати чи брюки, чи юбку, то треба розуміти, що у вас чи маєчка, чи просто плаття у вас повинно бути нижній шар. Ну, щоб не було саме ось таких якби неприємностей, <laughs> які створилися саме навколо мого светрика. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь обов'язково, ставте подобаєчки, чекаю ваших коментів, бо мені теж цікаво, а як саме ви бачите. Тому що, говорю, дуже ну, якось жалко дивитися, коли дівчата зв'язали свою роботу, вона гарна, вона класна, але ж вона на манекені, а хочеться дуже подивитися саме на людині, саме в образі, саме як воно буде виглядати на тій людині, для якої ця краса така жіноча в'язалась. Всіх вас обіймаю, всіх вас люблю. Чекаю ваших коментів і підписуйтесь. Всім міра, добра і гарного настрою. І не звертайте на поганих людей <laughs> увагу.